Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Таке питання, чи треба йти на комісію, медичну комісію ВЛК до ТЦК та СП, якщо ви вже сплатили штраф за непроходження ВЛК або за відмову від ВЛК. Ну, є такі в нас на сьогоднішній день правопорушення, які світяться в Резерв Плюс у деяких моїх підписників та клієнтів, які звертаються до мене по допомогу. І от таке от питання розберу сьогодні у відео, чи треба після сплати штрафу, так, ну ви начебто закрили це питання вже, іти і проходити цей ВЛК. І це стосується ще й обмежено придатних. В контексті цього також, звісно, в цьому відео поговоримо і все розповім. Тому, якщо хочете знати відповідь на це питання, абсолютно законну відповідь, яку я побудую на підставі нормативних актів, звісно, то залишайтесь, послухайте це відео. Якщо будете вважати його корисним, звісно, підпишіться на канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Також нагадую, у мене є ще Telegram-канал, там дуже багато корисної і цікавої інформації для вас. В описі під цим відео залишаю посилання, обов'язково подивіться по пошуку. Я думаю, він вам сподобається, і підписуйтесь, залишайтесь. І так, головне питання, яким чином взагалі побудовано весь цей процес ВЛК, та направлення на ВЛК, це все штрафування за непроходження ВЛК. Давайте розберемо в контексті обмежено придатних, яким за відповідним законом необхідно було пройти до 5 червня 2025 року ВЛК. Всі ви пам'ятаєте, я про це неодноразово знімав відео, там все це роз'яснював. Спочатку це був строк там до лютого 2025 року, потім його продовжили і змінили формулювання і написали в цьому законі в прикінцевих положеннях, що саме тепер з'явився обов'язок пройти цей ВЛК до 5 червня. Ну, дуже багато хто не пройшов цей ВЛК. Ну, багато я бачу такої інформації в мережі і багато хто звертається до мене з різних причин. Головна ситуація в наступному. От ви не пройшли, у вас є зафіксоване в Резерв Плюс оце от правопорушення. І написано, що ТЦК та СП вас розшукує, і написано, що ви відмовились від ВЛК. І от що з цим робити? Ну, деякі люди погоджуються, звісно, і кажуть, я погоджуюсь, так, я не пройшов, я хочу сплатити цей штраф, і, до речі, його можна сплатити через Резерв Плюс на сьогоднішній день, подавши відповідну заяву. І от вони подають заяву, потім приймається постанова про стягнення з них 17 тисяч, на протязі там 20 днів вони сплачують 8,5 і справу закривають. І тепер головне питання постає, що робити далі. Тобто людина начебто виконала цей обов'язок свій, так, вона не прийшла на ВЛК, але вона закрила це питанням штрафу. Ну, от такі думки виникають у підписників і у клієнтів. І тепер я роз'яснюю, що насправді відбувається.
Є обов'язок, який був встановлений цим законом. Там було прописано чітко і конкретно після внесення змін в лютому 2025 року, що треба самостійно прийти на ВЛК. І от хто самостійно не прийшов на ВЛК і отримав таке порушення і сплатив за нього через Резерв Плюс або там якимось іншим чином, то це питання і це порушення, воно закрите і більше вас притягнути до відповідальності за нього не можуть. Але чи треба вам проходити ВЛК? І отут от зараз, щоб відповісти на це питання, ми подивимось норматив. Це постанова Кабміна, наша улюблена 560, яку ми всі вже добре вивчили і по відсрочках, і по ВЛК, і по мобілізації, і по повістках. Ну, її можна розбирати там по деталях, ну, що ми робимо у цих відео. І от ми дивимось, <clears throat> є такий розділ в цій постанові «Медичний огляд військовозобов'язаних та резервістів». І що тут написано? От, ну, тезисно я вам виділив, то що основне. Особи, які не проходили медичний огляд або в яких закінчився строк дії рішення постанови про придатність до військової служби, до речі, строк в військовий час у нас складає один рік цього постанови, тобто не 5, як в мирний, а один рік. Або які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд, це вже внесли зміни сюди постановою Кабміна від 6.05.25 року про цих обмежено придатних. І от не проходили медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, за винятком тих, які визнані установленим законом порядку особами з інвалідністю, тобто людей з інвалідністю це не стосується, направляється на військово-лікарську комісію. І що тут основне треба почути? Направляються, тобто не ви самі себе направляєте, а вас направляє ТЦК. Ну, так написано в постанові, тому цитую норму. І тому ми керуємося цим нормативом. Тобто вас повинні направити. Дивимось далі. І от тут в нас громадяни України, які перебувають на військовому обліку з набранням чинності указом президента про оголошення мобілізації, можуть бути направлені на медичний огляд шляхом вручення їм повісток за наявності підстав для проходження медичного огляду відповідно до відомості, що містяться в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, а також направлені на такий огляд у разі, коли такі громадяни самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Тобто є два варіанти, як каже нам постанова Кабміна 560. Або вам вручають повістку, і порядок вручення ми в окремих відео розбирали, і потім після цього вас направляють на медичний огляд ВЛК, або ви саме створюєте, відповідно ж до цього порядку, до речі, тут все це описано, створюєте це електронне направлення, отримуєте його в Резерв Плюс і йдете проходити або в лікарню, або в ТЦК, куди там вже визначить система. Тому в нас є лише два варіанти. І от тепер повертаємось до нашої ситуації, що робити людині, яка не пішла там до 5 червня, не пройшла медичний огляд, закрила це питання штрафом, але чи залишається в неї обов'язок пройти ВЛК?
І відповідь наступна. Так, обов'язок пройти ВЛК залишається, але за однієї умови, за наявності направлення на такі ВЛК. Відповідно до цьому пункту 69 постанови Кабміна 560. Тут написано саме так, що ви повинні бути направлені на ВЛК, і зробити це можна двома шляхами. Або це робить ТЦК та СП у відповідному порядку, або ви самі себе направляєте за електронним направленням. І вже в випадку, якщо ТЦК та СП вас направила повторно, ну, можливо, вам там вручили повістку, або там вже направлення на медичний огляд ви отримали і не проходите ви цей ВЛК, не з'являєтеся або почали проходити і не допройшли, тоді вже буде наступна відповідальність, тобто це може бути наступний штраф. І за непроходження ВЛК вже конкретно за те, що вас направили, не за те, що ви вже сплатили, що було відповідно до закону. За те порушення вас вже притягнути до відповідальності не можна, і Конституція чітко каже, що за одне і те саме порушення притягнути двічі не можна. Це зазначено на рівні Конституції. Але якщо вас направили і ви отримали таке направлення або повістку, і не пройшли або відмовились, звісно, вас можна буде притягнути до адмінвідповідальності. В деяких випадках, звісно, це може розглянуто бути ще як і кримінальна відповідальність, але вже це не про це відео. Тому, знову ж таки, підсумовуючи, обов'язок пройти ВЛК у вас залишається, але за направленням від ТЦК та СП або самостійно створеним через Резерв Плюс вами особисто. І відповідальність, звісно, буде також наступати за непроходження вже наступного ВЛК, на який ви будете направлені, а не за той, який був визначений законом і за який ви сплатили штраф. По цій темі все. Якщо залишились питання, звісно, звертайтесь, пишіть в коментарях під цим відео, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, якщо вважаєте такі відео цікавими і корисними, звісно, діліться зі своїми знайомими, це допомагає просувати цей канал і ви будете бачити більше таких відео в YouTube. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.